Скандал із міським головою Ківерців Олександром Ковальчуком набирає все більших і більших обертів. 22 серпня небайдужі містяни, серед яких були й військовослужбовці, прийшли до міської ради, аби висловити свою думку щодо, так би мовити, золотого стадіону. За інформацією сайту новин Луцька і Волині «Конкурент», активісти та військові висунули пропозицію, аби винести на сесію міської ради питання про розрив договору з підрядником на будівництво стадіону.
Як і всі мешканці, я обурений цим будівництвом стадіону. Зараз це не на часі. Всі бачать, що кошти треба спрямовувати на армію для наших хлопців, які зараз там воюють, які гинуть кожен день. Ми хочемо, щоб наш міський голова показав документи, чи підписав він той договір, чи він його розірвав. По-друге, йому писали уже два офіційних листи. Ми просили зробити громадські слухання, на які він не відреагував взагалі.
Розповів місцевий мешканець Дмитро Мірчук. За його словами, було проведене голосування у Фейсбуці, за результатами якого майже 90% учасників проголосували проти будівництва стадіону. Після тривалої дискусії присутнім повідомили, що у Ківерцівській міській раді будуть розривати договір на будівництво стадіону. Мер міста Олександр Ковальчук запевнив присутніх, що дасть доручення заступнику і юристу, щоб з'ясувати, як це має відбуватися, і напише офіційну відповідь. Тим часом мер запевнив, цитуємо, «Військовим як допомагали, так і будемо допомагати». Також він додав, що десятину, себто 42 тисячі гривень від зарплат міських чиновників віддають на дрібні потреби війська. День у мера Ківерців почався стресово, стресово він і продовжився. Вже невдовзі після ранкової зустрічі з людьми Олександра Ковальчука зловили за кермом автівки без водійського посвідчення. Про це у Фейсбуці повідомив громадський активіст Сергій Рижков 22 серпня та додав, що поліція приїхала саме на його виклик. У поліції Волині підтвердили, що 22 серпня співробітники Ківерцівської поліції склали на вказаного громадянина протокол за частиною 5 статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення за те, що він керував автомобілем «Рено Колеос», не маючи права керування транспортним засобом, повторно протягом року. Згодом у Головному управлінні Нацполіції Волині повідомили, що, так би мовити, ловлять Олександра Ковальчука вже не вперше. До адміністративної відповідальності Олександр Ковальчук притягувався і раніше. У 2022 році працівники управління патрульної поліції у Волинській області його оформляли за частиною 5 статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Суд наклав 40 тисяч 800 гривень штрафу. У 2023 році працівники управління патрульної поліції в Івано-Франківській області оформляли його за частиною 2 статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення. За цією постановою штраф становив 3400 гривень. Опісля скандалу зі стадіоном міського голову Ківерців Олександра Ковальчука поліцейські зловили на гарячому. Він без водійського посвідчення їздив на автомобілі, який йому не належить. У цей же день пана Олександра помітили у сервісному центрі МВС у селі Струмівка. Чи то в його обідній час, чи то в робочий, все ж Олександра Ковальчука там бачили. Однак, приїхавши до сервісного центру, міського голову Ківерців тут ми вже не застали. Той автомобіль, біля якого його фотографували очевидці, був на місці. Однак в ньому за кермом сиділа жінка. Ми спробували на місці зателефонувати міському голові Ківерців та розпитати, що він робив у сервісному центрі МВС у той же день, коли поліцейські зловили його без посвідчення водія. Ну що ж, бачимо, пан Олександр слухавку наразі не бере. Все ж 22 серпня для міського голови Ківерців Олександра Ковальчука дійсно нещасливий день. Чи то зорі не так зійшлися, чи то Ківерці накрила магнітна буря. Відомо, що він цього ж дня отримав повістку до суду, а все через ту ж саму їзду без посвідчення водія на новенькому кросовері, який, до слова, 21 серпня було передано на баланс міської лікарні. До слова, після активного обговорення дій мера Ківерців у ЗМІ та соцмережах сам він перестав виходити на зв'язок, тож отримати від нього будь-які коментарі та пояснення так і не вдалося.